Цілу осінь ми ходили, шукали гриби і не могли знайти. А вони тепер ростуть у нас на подвір'ї. І в нас повне подвір'я опеньків. Супер! Отак, не ходячи в ліс, ліс прийшов до нас. У нас на газоні наросло грибів. А ми по лісі шукали, уявляєте? А вони тут. Клас!
А нащо нам тепер ходити в ліс, якщо вони тут ростуть? Цілий день ходили і не бачили. Як це може бути?
Ну, але супер, такі гарнюсінькі, такі класні, такі малесенькі, такі грибами пахнуть. Це неймовірна насолода.
І природа.
Це гриби опеньки.
Піпіньки.
Ми завжди думали, що вони ростуть тільки на якихось пнях, а виявляється, вони можуть вільно рости і на газоні. Супер. Так що гриби я знайду повсюди, навіть у себе на подвір'ї. Дивина.